Архівні матеріали з минулих століть нині велика цінність не тільки для України, але й для країн-сусідів, у складі яких Закарпаття перебувало до першої половини ХХ століття. Саме тому співпраця архівістів Закарпаття із спеціалістами Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини та Чехії є актуальною темою в галузі науково-дослідницької роботи. Цього разу гостями Державного архіву Закарпатської області стали архівісти Саболч-Сатмар-Березького комітату з Ньїредьгази, спільно з якими в Ужгороді відбулася 20-та міжнародна наукова конференція «Метричні дослідження в Угорщині та за її межами».
Egy közel 20 éves
Національний архів Угорщини створено в 1912 році, і вже 20 років Саболч-Сатмар-Березький комітатський архів проводить свої міжнародні конференції, один день у нас, а другий в іншій країні. Наша мета – дізнатися, які матеріали знаходяться за кордоном до 1920 року, коли територія Закарпаття відійшла до Чехословаччини. Нам дуже важливо зберегти добрі стосунки між архівами, бо цінуємо історію свого народу і хочемо зберегти все, що з ним пов'язане. Цьому сприяє Європейський Союз, підтримує нашу участь в грантових проектах. Також безвізовий режим спрощує нам шлях у європейські країни для дослідження архівів.
На другий день роботи міжнародної конференції угорські архівісти прибули в Ужгород і ознайомилися з матеріально-технічною базою Державного архіву Закарпаття, церковними та метричними книгами, які викликали у них глибокий інтерес. Вже під час ознайомчої екскурсії дехто відшукав своє закарпатське коріння чи родичів, які тут проживали. В Угорщині архівній справі надають великого значення, яку здійснюють на високому рівні.
Egy levéltárosnak nagyon bonyolult a munkája.
Наш обласний архів займається науковою і культурною діяльністю. Також до нас надходить дуже багато звернень від юридичних та фізичних осіб. Наша область межує з трьома країнами – Україною, Словаччиною та Румунією. І ми з усіма маємо угоди про співпрацю. 21 січня 2013 року підписали договір із Державним архівом Закарпатської області, в рамках якого зазначена і нинішня конференція про метричні дослідження, що здійснюється на кошти гранту Європейського Союзу. У нас дуже хороша співпраця вже 20 років, а в цьому році плануємо видати на грантовий проект Євросоюзу дослідження привілейованої грамоти Березької жупи на право користування печаткою 1836 року.
Учасників конференції привітав генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бочкаї, а директор Державного архіву Закарпатської області Михайло Місюк у привітальному слові підсумував досягнення українсько-угорської співпраці.
За результатами співпраці з колегами Будапештського міського архіву видано спільне видання анотованого переліку фондів Державного архіву Закарпатської області України Що стосується Угорщини періоду до 1918 року і період 1939 по 1944 роки. Цей перелік був виданий на угорській і українських мовах. Станом на сьогодні заплановано перевидання зазначеного переліку фондів із включення до нього інформації про церковні метричні книги до 18-го року, що зберігаються в Державному архіві Закарпатської області.
Головна мета конференції полягала в узгодженні спільних проєктів, обговоренні найактуальніших проблем розвитку архівної галузі, які виникають з розвитком інформаційного простору та переходу до електронного діловодства. Під час конференції доповідачі детально зупинилися на темі церковних та метричних книг, що зберігаються в Державному архіві Закарпаття, а таких в області обліковано понад 5 тисяч.
З 1715 року церковна книга по 1952 рік різних конфесій. Метричні книги, починаючи на Закарпатті, вони були з жовтня 1895 року по 37 рік, тому що метричні книги кожні 75 років передаються на зберігання <clears throat> в Державний архів Закарпатської області або в різні державні архіви, такий порядок. Є по конфесіям, є по районам, є по релігіям і є метричні книги. Церковних у нас 1788 книг різних парафій: греко-католицької, римо-католицької, іудейської, баптистської і православної. Всі книги збережені, бо книги починалися з 800-х, 900-х років, 700-х, і вони, деякі книги продовжуються по теперішній час. Ще продовжуються книги. Можна сказати, що книги всі збереглися, метричні книги у нас збережені у нас у Державному архіві Закарпатської області до 37-го року і зараз ще залишаються у районних і обласних ЗАГСах.
Метричні книги – комплекс джерел, які містять важливу інформацію про громадянський стан людини: народження, хрещення, вінчання та смерть. За цими даними в Державний архів кілька років поспіль надходить понад 10 тисяч запитів актів цивільного стану, що засвідчує велику актуальність матеріалів. Перші метричні книги на Закарпатті з'явилися у 13 столітті, коли на території Угорського королівства, до складу якого тоді входило Закарпаття, було запроваджено адміністративно-територіальну систему, яка застала початок 20 століття. До жовтня 1895 року в селах Закарпаття різними мовами, в залежності від релігійної конфесії, велися церковні матрикули. У церковних книгах міститься інформація різної точності. У деяких зазначено навіть ім'я баби-повитухи, яка приймала пологи. Точніші і систематизовані дані в метричних книгах, котрі вели державні нотарі або писарі.
Ну, на теперішній час церковні книги, вони не є якби документом, так, для підтвердження якогось факту. Це ми тільки як історичну цінність маємо церковні книги. За основу ми беремо це метричні книги, які, ну, метрична книга — це є основа, на підставі яких ми видаємо архівні довідки. Це більш, ну, а церковна — це більш такі інформаційні видання.
Там можна більш дослідити родовід, родину священників, значить, утворення, так, якщо можна сказати, села, да, чи на той час, чи сільця такого маленького, і починаючи, як кожний рік, вбачаючи, як розросталась книга, розростався родовід, і так більше і більше і більше було різних записів. Ну, більш така цікавіша для дослідження церковної книги.
Після повоєнного входження Закарпаття до складу Чехословаччини, відповідно до адміністративної реформи, було введено державні метричні книги. Вони не виокремлювалися за релігійною ознакою, а були єдиними для всіх громадян. В радянський період метричні книги були замінені на актові або реєстрові у місцевих відділках ЗАГСу. На конференції також детально зупинилися на книгах реєстрації цивільного стану, їх веденні, збереженні та порядку передачі до державних архівів.
Відповідно до умов зберігання книг реєстрації актів цивільного стану в відділах державної реєстрації актів цивільного стану, вони зберігаються 75 років, після чого ми їх передаємо до державних архівів. Що стосується на яких мовах, то в різні періоди протягом 19-20 століть, коли територія Закарпатської області перебувала під там угорцями, Чехословакія і потім, звичайно, Радянський Союз, то актові записи складалися відповідно на мовах, у складі якої була на той момент територія Закарпатської області. Тобто на чеській мові або на словацькій мові, на угорських мовах або на російській мові. Якщо це ми говоримо про радянський період, то зустрічаються такі випадки, що актові записи складені одночасно і українською, і російською мовою. З 1991 року, коли Україна стала незалежною, всі актові записи складаються на державній мові, тобто на українській.
Міжнародний захід високо оцінив генеральний консул Угорщини в Ужгороді, який, на його думку, має велике значення для інтеграції України в Європейський Союз.
Magyarország államközi kapcsolatai rendkívül
Міждержавні відносини України та Угорщини є дуже хорошими. Угорщина запевнила український народ, що усіляко підтримує його на шляху підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а також у євроінтеграційних процесах. Дуже важливо, щоб громадські та державні організації ділилися досвідом і розказували, які результати треба показати і який шлях треба пройти, аби входження в Європейський Союз було вдалим. Я переконаний, що ця дводенна конференція є теж кроком до входження в простір Євросоюзу. Цього року Угорщина виконує роль голови Вишеградської четвірки. Ми разом з Інститутом стратегічних досліджень запланували провести конференцію, тематика якої пов'язана з євроінтеграційними процесами в Україні. Будемо говорити про ту допомогу, яку може надати Вишеградська четвірка Україні, та що треба ще зробити до початку підписання угоди з Євросоюзом. Адже процеси євроінтеграції стосуються не тільки державних працівників, але й простих людей, передусім підприємців. Це дуже складний, але результативний навчальний процес. Угорщина його долала майже 10 років.
Ukrajna ezekben az Új elképzelések megvalósításában.
Від Державного архіву Закарпатської області угорським партнерам подарували видання архівних документів «Угорці та німці Закарпаття. Інтернування та депортаційні процеси після Другої світової війни», яке нещодавно вийшло друком і є першим в історії України подібним виданням.
Це перша книга, яка узагальнює документи про трагічні події, які трапились через репресивні заходи органів держбезпеки тодішньої радянської до угорського і німецького населення Закарпаття. Це з боку України надзвичайно важливий крок, коли держава, яка хоча і не прямо, но опосередковано має тут багато громадян, які тоді ще ці акції творили по відношенню до угорського і німецького населення, фактично цим вона й вибачається перед угорцями. В першу чергу, звичайно, перед населенням Закарпаття.
До кінця року на Закарпатті завершиться ще один проект українсько-угорської співпраці в архівній галузі. Він пов'язаний з кадастральними картами населених пунктів області в минулому.
Ми підготували проект угоди, яку нам повинен погодити Укрдержархів. І відповідно до цієї угоди у нас буде дуже цікава співпраця про кадастральні карти. Є таке. Це на теперішній час можна вийти у інтернет і подивитися буде, як вигляд мало село чи селище у 1700-1800 роки. У них є 1700, у нас є 905, 900 роки карти. І спільно це буде європейський грант, який ми спільно будемо оцифровувати і виставляти в інтернет. Вони нам нададуть матеріальну допомогу і працівників. Плюс до того на 21 мільйон форинтів нам дають допомогу для зміцнення матеріально-технічної бази. Це 20 тисяч коробок, це стелажне обладнання, інвестиція около мільйона гривень.